На колінах зустрічали і 47-річного Сергія Хоружого. Народився чоловік у селі на Житомирщині та згодом жив з родиною у місті Прип'ять. Через вибух на Чорнобильській АЕС були евакуйовані до Житомира. Тут і будував своє життя.
І вже тут Сергій навчався у нашій місцевій школі, і тут він закінчив професійно-технічне училище номер 17. Тут він працював у сфері приватного бізнесу.
Сергій, згадують у родині, був ковалем, майстром на всі руки. Виготовляв різні вироби з заліза, багато з яких дарував рідним та друзям. Мріяв про власний будинок. І хоча мрія таки здійснилась, жити у ньому відтепер буде лише його родина. Від мобілізації, розповідають рідні, ніколи не ховався.
Він завжди казав: прийде звістка, прийде повістка, я піду. Мама одна залишилася, тройко було діток, троє синів. Сережа був останній. Двойко померло, і вона все казала: не кидай мене, за мною ж потрібно доглядати. А він казав: ні, мамо, не позор мене. Я піду. Хто як не я? Я маю захищати, я маю стати на захист для того, щоб мої діти і наше покоління жили. Він завжди рвався, завжди хотів, завжди і пішов, де це, не дивлячись ні на що.
На захист держави став у 2023 році. Обіцяв рідним берегти себе та повернутися. Та повернувся на щиті. Серце героя зупинилось 7 липня у зоні активних бойових дій. У вічній скорботі залишились мати, дружина, донька та маленький синочок, а також рідні, друзі та побратими.